Агов, це Біллі. Не так давно світ побачила Suicide Squad Kill the Justice League, і багато з тих, хто зробив на неї огляд, висказалися про неї доволі негативно. Але я вважаю, що вони неправильно дивляться на ситуацію. Насправді це не розробники трилогії Arkham зробили погану гру, це розробники Suicide Squad зробили три хороші гри про Бетмена. І якщо дивитися на гру під таким кутом, то гра вже не виглядає так, як більшість про неї каже. Тож давайте подивимось, що людям так не сподобалось. О, на екрані завантаження нам показують, як буде виглядати місто. І ось він, Метрополіс, місто завтрашнього дня. Багато хто жаліється, що місто пусте, але подивіться, тут їздять машини і ходять люди. Тож не варто довіряти першим оглядам, які недобросовісні ютубери зробили на поспіх, заради хайпу. Рятувати світ шляхом вбивства Ліги Справедливості, так, це не спойлери, читайте назву гри, саме вбивати героїв будуть чотири розбійника: Дедшот, Капітан Бумеранг, Харлі Квін і Чендлер із серіалу «Друзі». Перемикатися між персонажами можна в будь-яку мить, або можна грати з друзями в кооперативі, але в мене нема друзів, у мене є сім'я. І давайте нарешті перейдемо до самого процесу вбивства героїв. Гляньте, хто це тут з нами в прямому ефірі, це ж Флеш. На, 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 бум, і Флеш мертвий. А хіба зелений ліхтар не повинен бути чорним? На, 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 бум, зелений ліхтар мертвий. А потім Супермен вбив диво жінку. Так, це ми пропускаємо. О, це Бетмен. На, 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 на. На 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 Бетмен. Бум, Бетмен мертвий. Але як же так? Вони злили Бетмена? Яка позорна смерть! А що ви скажете на те, що Бетмен вже міг померти в Аркхем Сіті, де на нього просто зі спини, просто зі спини наскочив Джокер і усипив? Це міг бути кінець Бетмена ще в дві тисячі одинадцятому. Але Джокер був просто не зацікавлений у його смерті, лише тому Бетмен і вижив. Або, або коли під кінець гри на Бетмена впала купа каміння, і лише з допомогою жінки-кішки він вижив, бо в альтернативній кінцівці, де вона йому не допомогла, він помер і Готему прийшов капут. А коли його в цій грі банально застрелили, то все, тотальна зрада. Они убили наследие Бэтмена, он не мог так просто умереть. Та міг, блять. І в трилогії є ще не один приклад, коли він майже помер, але ті, хто його майже вбили, були просто не зацікавлені в тому, щоб довести справу до кінця.
Чорт, Супермена вбити не вдалося, бо наразі у Харлі немає криптоніту. Але повірте, він помре. А далі чорна жінка вбиває Брейніака, і Лекс Лютор каже, що нам треба вбити ще дванадцять Брейніаків, чим ми і будемо займатися весь наступний рік, тому що сюрприз-сюрприз, Suicide Squad – це гра-сервіс.